Вітаю, друзі! Впевнена, що хай і не часто, та вам доводилося чути, читати такі шедеври навпаки, як у вересні місяці, народний фольклор, вільна вакансія, пустив слину з рота, кивнув головою на знак згоди. Чи не здається вам, що одне із слів у цих конструкціях зайве? А хіба такі бувають? Здивуєтесь ви. На жаль, так. Тож сьогодні про зайвослів'я або плеоназм, вживання поряд однакових за значенням слів. Зауважу, повторюються не самі слова, таке явище має назву тавтологія, а дублюють значення одне одного, що є порушенням лексичної норми. То що ж не так з цими словосполученнями? Як на мене, ці фрази те ж саме, що й мокра вода. Бачили суху воду? Правильно, ні. Вода ж завжди мокра, бо вона прозора, безбарвна рідина, що становить собою найпростішу хімічну сполуку водню з киснем. Рідина. А отже, сухою бути не може ніколи. Варіанти, коли вода перетворюється на кригу або пару, зараз ми не розглядаємо. Так само вересень. Це назва 9-го місяця календарного року. Вакансія – вільна посада в штаті установи. А фольклор – народна творчість. І хіба слину можна пустити з носа чи вуха? А коли людина киває, зрозуміло, що вона погоджується. Та й киваємо ми найчастіше тільки головою. Проте з чиєїсь нелегкої, безграмотної руки натворено стільки подібних зайвослівних сполук, що доходить аж до білої блондинки. Для ілюстрації безглуздості вільної вакансії чи білої блондинки пропоную трохи побешкетувати. У червні місяці Оксана дівчина їхала, пересувалася в мерседесі машині шосе дорогою. Смішно? Звісно. Ясно ж, що Оксана не хлопець, а їхати не стояти, та й мерседес не табуретка. У фразі, друзі, має бути стільки слів, щоб вас і зрозуміли, і щоб сказане було гарним, доречним, гармоніювало з ситуацією, в якій відбувається спілкування.
Для цього треба небагато. Взяти потрібні слова і поставити їх на правильні місця. Тому для уникнення мовної надлишковості пропоную невеликий словничок. У цих конструкціях зайве слово виділено червоним. Долоні рук. Долоні бувають тільки на руках, на ногах ступні. Досить і долоні. Прейскурант цін. Прейскурант – довідник цін. Бурхливі овації. Овації – уже бурхливі оплески. Завзятий ентузіазм. Ентузіазм – це сильний запал, завзяття. Моя автобіографія. Автобіографія – розповідь про себе. Щасливий хеппі-енд. Хеппі-енд – це й без уточнення щасливий кінець. Як бачимо, що занадто не завжди добре. Утім, слід сказати, що свідоме вживання плеоназмів часто має і позитивний ефект. Вони акцентують увагу читача, слухача на певних моментах тексту, надають йому особливого ритму, посилюють красу мовлення. Йдеться переважно про твори літератури і публіцистики. Та здебільшого плеоназмів слід уникати, щоб текст звучав точніше й лаконічніше. Наснаги нам, друзі, і перемоги! Все буде Україна!